Вітаю вас, шановні глядачі. Я вже про це говорив дуже давно, ще з самого початку запису своїх прогнозів, що найбільші сподівання я покладаю на двадцять четвертий рік, тому що в двадцять четвертому році відбудуться дуже потужні трансформації та переміни. Про це я сказав ще на початку двадцять другого року, коли тільки почалась війна. Хто мене дивиться зі старожилів, може підтвердити мої слова, старожили, і відгукніться, будь ласка. І як показую, і я от якраз перед Новим роком, наприкінці дві тисячі двадцять третього року, записав ще одне відео. Воно в Тіктоці дуже сильно завірусилось, там більше мільйона переглядів, в якому я сказав, що двадцять четвертий рік буде найтяжчим роком в історії України. І це просто аналіз, це навіть не більше як не передбачення, а як аналіз ситуації, тому що кожен рік, який закінчується четвіркою в Україні, є фатальним. І дев'яносто четвертий, і дві тисячі четвертий, і дві тисячі чотирнадцятий, але двадцять четвертий рік буде найфатальнішим. Тому я сказав ще одну фразу, ще давно, вже більше року минуло, що хто переживе двадцять четвертий рік, той буде жити далі. Ну, у мене чомусь так іде по відчуттях. Я, звичайно, не Господь Бог, я не можу на сто процентів щось стверджувати. Ніхто з живих людей не може на сто процентів щось стверджувати. Але в мене є свої якісь інсайти, у мене є свої якісь бачення ситуації, у мене є своє якесь екстрасенсорика, інтуїція, і у мене є своє вид-, своє, в мене свої видіння. Як показує практика, люди мені довіряють. В контексті останніх подій, що відбуваються в Україні, можна з легкістю сказати, що мій прогноз починає збуватись дуже активно. Ну і плюс ще один плюс в мою копілку збувшихся прогнозів. Я бажаю всім витримки, благополуччя. Я просто вирішив ще раз нагадатися про цей прогноз, щоб ви розуміли, що цей рік буде реально дуже і дуже тяжким. Так, дуже тяжким. Ще тільки минула третина року, але попереду ще наступні дві третини. І оця от середня третина, в яку Україна входить зараз, оця середня третина, починаючи з травня і все літо, я казав, що це буде просто жах. Бо хто пам'ятає, як я складав прогноз на двадцять четвертий рік, ще зимою, ще в грудні місяці, той пам'ятає, як мене колошматило. Так що найтяжчі випробування все одно ще попереду. Найгірші випробування попереду. Трипільська ТЕЦ – це такий дуже нехороший знак. Закони Верховної Ради – це теж дуже нехороший знак. Але мені здається, що це ще не сама велика крайність, яка буде. Ну так. Ну от, якось так. Недаремно я сьогодні в чорне вдівся. Бережіть себе. Бажаю всім пережити, вижити і жити далі. Бажаю всім, хто цього заслуговує, пройти цей шлях і виконати свою місію на планеті Земля. Бережіть себе.